Вітаю вас, моя шановна публіка. Дякую вам за ваш дорогоцінний час, який ви проводите на моєму каналі. Дякую вам за коментарі, за підтримку. Підписуйтеся, хто дивиться мій канал, я буду вам за то дуже вдячна. Що я вам скажу? Знову заголовки в ютубах <laughs> буквально кошмарять людей. Пишуть, що тут є закордонні видання публікують такі статті, де йдеться про те, що Росія до 26-го року хоче захопити ХАРКІВ, ДНІПРО і, здається, ЗАПОРІЖЖЯ. Так, про ці три міста. Ось прямо от я сьогодні зранку це дивлюся, думаю, боже, боже, мало нам оце того навалля, що тут є, ще ця війна не скінчилася, так, ми чекаємо її закінчення в 24-му році, а нам вже розказують, що в 26-му році, так, на вас чекає нова окупація, і Росія, значить, піде, і це не хтось от, ну, якісь закордонні видання, не пам'ятаю, як воно то називається, але статті якихось поважних дядьок, які оце таке пишуть. Ну, давайте запитаємо, що ж там насправді. З приводу захоплення Харкова, Дніпра і ЗАПОРІЖЖЯ в 26-му році. ХАРКІВ, ДНІПРО і ЗАПОРІЖЖЯ в 26-му році. Що це таке має бути? Дивіться, кажу ХАРКІВ, ДНІПРО і ЗАПОРІЖЖЯ. Витягую трійку жезлів. Бачите, три напрямки. Угу. Ага. Так, розказую, зрозуміло. От трійка жезлів каже, що такі розмови у росіян є. Ну, у росіян, там десь у їхнього керівництва. От. І трійка жезлів навіть так чітко вказує от три населених пункти чи три напрямки, що я сказала. Пажі взагалі показують якісь можливості, які можуть відкритися при певних обставинах. Але от ми тут бачимо пажа мечів. І паж мечів, він якось тут, знаєте, ентузіазму не викликає. Бо по пажу мечів проходять такі непередбачувані ускладнення, скажімо так. Коли з'являється паж мечів, це про якесь попередження, що він має бути готовим до якихось випробувань і непередбачуваних подій, які для нього, для цього ж пажа, ну це як плани, так? І от оці непередбачувані неприємності, якісь не дуже добрі події, які готує доля. Оце ж, бачите, колесо фортуни. Ще паж – це про те, що це як інформація. От я запитала, от що там у планах у російських лідерів? Чи дійсно вони 26-го року хочуть захватити ці три міста? Ну це, знаєте, це як просто якась інформація до роздуму. Все ж таки тут пажі, тут щоб така якась дія конкретна, то ні. До того ж, от дивіться, ось вони базікають, щось планують.
Але ось поруч три старших аркани, причому не будь-яких. Так, вони показують зміну долі. Дивіться, колесо фортуни, імператор та ще плюс диявол. Це зміни, які несуть новий порядок, але він по дияволу руйнівний і хаотичний. Диявол показує, що на Росії до того часу, так, як вони от кажуть, ну, на 26-й рік вони планують, так, щось вийде із-під контролю. Це такий, знаєте, Росія встає на руйнівний шлях. І імператор тут взагалі підписує якісь дурнуваті закони, тут кажуть. Це про те, що процеси, які запущені на Росії зараз, приведуть у 26-му році країну до падіння по дияволу. Тут падіння, тут, ну, тут не про війну, тут про те, що ось вони тут тільки планують, базікають, так, дивіться, трійка і паж. Це такі собі мілкі карти, от, але надалі, кажуть, доля зміниться настільки, що їм, ну, я так думаю, що їм не буде, не до наших міст буде. Ну-ка, відкриваємо колесо фортуни. Ось дивіться, коли є колесо фортуни і десятка жезлів, це удари долі, від яких важко прийти в норму. Бо десятка, і це ж, до речі, кінець десятка. Я вам завжди кажу, десятка – це кінець. Тобто це такий тягар, під якимось, бачите, людина сидить, не може випрямити спину. Тобто це людина, яка не може випрямитися під ударом якийсь, удар. Це така ноша, яку неможливо нести. І оце ж колесо фортуни про це каже. Та все ж повертається так, що вони те, що вони на себе натягнули, вони не можуть витягти. Ну, це і ті санкції, так, які там будуть з року в рік діяти, і вони ж дійсно не будуть ніяк аж поліпшувати. Так? Можливо, ще будуть якісь підписані закони, якісь проекти, може це якась реакція всього світу, яке буде приводити до того, що події... До речі, колесо фортуни – це карта року. Тобто кажуть, та через рік їм буде зовсім не до війни, тому що тут такі моменти, знаєте, не можу нести, і тягти вже мені важко, і я згинаюся під тією ношею, і що це за важка доля. Тобто я тут не бачу такого їхнього радісного гойда. Відкриваємо імператора. А ось вам і зубожіння. Імператор плюс п'ятірка пентаклів – це як бездарне правління імператора, яке веде до краху і зубожіння. Це я відкриваю оці от старші аркани. До цих старших арканів я витягую додаткові карти. І ось вони кажуть. А моє питання було, ну, чи дійсно вони будуть захоплювати ці території 26-му року. Карти кажуть, що карти відповідають, що ти кажеш, там так доля зміниться оцими трьома картами. І от я зараз кожну карту відкриваю. Тут грошей немає, тут зубожіння наступає, тут починаються проблеми всередині країни. І відкриваємо диявола.
Мир. Диявол і карта мир, ну то знаєте, про що кажуть? Що до того часу ситуація обнулиться і буде виглядати зовсім по-іншому. Плани, які зараз у диявола в цього, ну, вони кардинально зміняться. Зміниться весь світ і ставлення до Росії <laughs> теж зміниться, так? І тут зміниться її геополітичне значення, тому що імператор і диявол – це політика ще означає. Політика, і тут такі зміни, слухайте, ну не на краще. Тобто по цим картам зовсім не про окупацію територій, тут більше іде таке про занурення Росії у світ власних проблем, і тут безкінечна боротьба за владу. Ну, тут, слухайте, знаєте, так от неприємно читати от такі заголовки, такі новини, коли ще 23-й рік тільки скінчається. Плануємо, що 23-й рік закінчується. У 24-му році весь світ планує закінчення тієї війни, і мої таро теж то планують. І тут нам нато тобі здрасте, 26-го року буде оце таке. Тому, ну що я вам можу сказати? Давайте не переглядати оці дурнуваті відео для того, щоб ну, просто уберегти свою нервову систему. Тут в 26-му року, давайте до нього доживемо, але мене оця карта дуже порадувала. Каже, на той час буде мир, тобто воювати вже наші країни не будуть. Звісно, можливо, по дьяволу там будуть якісь неприємні моменти, можливо, це, ось бачите, як він держить указ, можливо, якісь там паперові, якісь законодавчі там моменти будуть, так? Але тут зовсім карти не показують про війну, зовсім. Колесо долі каже, та через рік у вас все поміняється. Росії буде зовсім не до війни. І оці карти, що показали на їх, оце тяжка ситуація, яка веде до краху, до закінчення, і 5 монет – це зубожіння. Тобто заспокойтеся, ХАРКІВ, ДНІПРО, ЗАПОРІЖЖЯ і вся Україна. Не будуть вони йти на нас з новою окупацією. І я вам дуже дякую за увагу. До побачення і до наступної зустрічі.